Тож звідки беруться наші негативні думки, які так псують нам наше життя? Наші негативні думки мають коріння. І живуть вони в наших страхах, в наших фобіях, в наших упередженнях, які ми напрацювали впродовж свого життя. Так чому ж саме зараз вони настільки актуальні? Під час стресу наш мозок працює трошки інакше. Наша префронтальна кора головного мозку, яка відповідає за логіку, раціональне мислення, планування, пам'ять, вона пригнічується під час стресу. А інша частина, лімбічна система, особливо амигдала, навпаки, активується, а вона відповідає саме за емоції. Тобто ми стаємо більш емоційними, імпульсивними. Можна сказати, що наші емоції подавляють наше раціональне мислення. І, на жаль, саме зараз, в період цього стресу, такого затяжного, повилазили всі наші переконання, якісь фобії. Знаєте, навіть ті, хто ніколи їх не відчував і вважав себе крутою дівчинкою, навіть у них щось та знайшлось. І виявляється, ці фобії і переконання навіть дуже-дуже глибокі. Будемо щось з цим робити.